Перша година ночі. Покровськ, Україна. На брукованій дорозі, мов велетенський сплячий хижак, стоїть Б М двадцять сім «Ураган». Його силует масивний і водночас грізний. Це засіб для створення пекла, здатний перетворити на руїни цілий квадрат фронту за лічені секунди. І його присутність тут не випадкова. Це частина російського плану, який мав би змінити розклад сил на цій ділянці, але не змінив. У невеликому командному пункті, розташованому глибоко в українській Редгвардії, оператори Еф Пе Ве дронів підрозділу «Фенікс» зосереджено вдивляються в екрани. Для них цей ураган не просто військова техніка, це загроза, яку необхідно усунути до того, як вона завдасть удару по наших оборонних позиціях. Це питання виживання. Оператори в режимі реального часу перевіряють остаточні координати,
Плюс там сидят, у нас с ними.
аналізують теплові сигнатури, які ледь вловила розвідувальна камера, і переконуються, що частоти зв'язку стабільні. На папері місія здається простою, майже банальною. Зупинити реактивну систему залпового вогню до того, як вона здійснить залп. Але кожен у цій кімнаті знає, що найменша помилка затримка в мілісекундах може обернутися катастрофою. Ураган – не стаціонарна ціль, це машина мобільна, захищена та надзвичайно небезпечна. Полювання розпочинається о першій десятій годині. Легкі Еф Пі Ві-дрони з вуглецевим каркасом уже в руках операторів. Їхній максимальний час польоту – всього двадцять хвилин. Це ідеальний час для швидкого удару і зникнення, які хоч і невеликі, але мають смертоносну вибухову силу, якщо влучать у життєво важливий вузол. Головна перевага цих дронів – їхня невидимість та здатність летіти на надзвичайно малих висотах, уникаючи більшості радарних систем. Системи навігації свідомо переведені в гібридний ручний режим.
Це робиться для того, щоб мати можливість передбачати та миттєво реагувати на електромагнітні перешкоди Р Б противника. Оператори, немов офіцери артилерії, що креслять траєкторію пострілу в повітрі, візуалізують маршрут наближення, вигини рельєфу, лінії електропередач, відкриті простори. Вони знають кожен метр цієї землі. Але не все безпечно. Розвідка підтверджує найгірше. Ураган не просто стоїть, він готується до бою. Панелі відкриті, розрахунок веде підготовчі роботи. Час очікування вичерпано. О першій п'ятнадцятій годині починається справжня операція. Три дрони злітають у повітря. Вони летять низько, майже торкаючись обрисів ґрунту, як три швидкі стріли. Камера захоплює чорну смугу асфальту, мерехтіння дротів ліній електропередач, що тремтять на вітрі. Провідний оператор керує польотом, двоє інших тримають ідеальну бойову формацію. Спочатку сигнал стабільний, чітке зображення, надійна телеметрія. Але це триває недовго. Раптом з'являється характерний для ворожого РЕБ електромагнітний шум. Телеметрія починає тремтіти, цифри позиції скачуть. Це виглядає як раптовий електронний удар. Пілот миттєво переходить у повністю ручний режим, читаючи зображення безпосередньо на дисплеї. Жодних електронних підказок, жодних систем автоматичного вирівнювання. Це виклик, де інстинкт і досвід важать більше, ніж будь-які спотворені дані. Перша несподівана перешкода – ворожий патруль. Дві ворожі фігури з'являються на екрані, перетинаючи зону наближення. Вони, мов привиди вночі, але їхня присутність критично небезпечна. Дрони негайно змінюють свій патерн польоту. Дві одиниці підіймаються трохи вище, тримаючи відстань і збираючи розвідувальні дані. Один дрон залишається низько, вишукуючи лазівку. Це маневр із високим ризиком. Вітер, що дме справа, злегка нахиляє траєкторію польоту, камера тремтить. Навіть найменша зміна курсу зараз може обернутися падінням і провалом усієї місії. Але оператори підтримують повну концентрацію. Звук у радіоефірі фрагментується. Чути лише напружене дихання і короткі рішучі команди. Потім друга перешкода, вона прибуває. Ворог розмістив навколо цілі дзеркальні поверхні та металеві щити, які покликані спотворювати системи розпізнавання зображення на борту дронів.
Камера F P V захоплює відблиски, що виглядають як металеві тіні. Бортовий алгоритм намагається уникнути їх, плутаючи з реальними перешкодами, що блокують простір. Пілот вирішує форсувати прохід вручну. Дрон проноситься крізь крихітний проміжок. Щілину, невидиму для автоматики, але чітко розпізнану людським оком, готовим йти на ризик. У цей момент до кульмінації залишаються лише секунди. Але стійте! Що ви думаєте про це відео? Якщо вам подобається, підпишіться на канал, активуйте дзвіночок і залиште свій лайк для більшої кількості контенту. Ваша підтримка допомагає нам розповідати ці важливі історії, тому натисніть ці кнопки вже зараз. І не йдіть, це ще не кінець. Дані телеметрії демонструють активність навколо урагану. Відкриваються броньовані панелі, розрахунок готує пускові труби. Оператори усвідомлюють критичність моменту. Якщо не зупинити зараз, реактивні снаряди можуть вилетіти через лічені хвилини. Короткі команди лунають в ефірі, повторюючись як молитва. До кінця, тримайся, удар. Ударний дрон готується до фінального забігу. Два інші дрони залишаються на орбіті спостереження, очікуючи на випадок повторного удару або для фіксації результату. Серце пілота шалено калатає, кожен тремор передається в пальці, що стискають контролер. Виконання починається. Дрон стрімко пікірує. Камера F P V T показує, як ціль зростає у кадрі, заповнюючи собою майже весь простір. Силует урагану тепер величезний і неминучий. Оператор коригує кут, знижує висоту для удару по життєво важливій секції. Швидкість зростає, повітря свистить навколо крихітних гвинтів. На екрані залишаються лише метри. Це останні миті. Бум! Боєголовка врізається у бік машини. Яскравий спалах розрізає темряву. Перший вибух невеликий, але його достатньо, щоб підпалити паливо та боєприпаси. Вогонь поширюється з неймовірною швидкістю. Ураган спалахує знизу. За лічені секунди язики полум'я сягають пускового модуля. Лунає вторинний вибух. Це розривається метал, тиск виштовхує уламки назовні. Дрони спостереження фіксують сцену. Величезний комплекс виведено з ладу точним і потужним ударом. Іскри перетворюються на вогняну кулю, яка поглинає структуру машини. Полум'я перекидається з точки на точку, доки весь комплекс не покривається густим, отруйним димом.
Реакція противника хаотична. Дехто намагається наблизитися з підручними засобами для гасіння, але після нового потужнішого вибуху, що струсонув місцевість, вони поспішно відступають. На екранах операторів видно, як людські силуети в паніці розбігаються, втративши будь-яку координацію. Навколишня зона миттєво стає зоною високої небезпеки. Один час і тридесят минути. Місія завершена. Усього за кілька хвилин ціль було знищено, ворожий розрахунок розсіяно, а шлях ракетного удару по оборонних позиціях перерізано. Початковий аналіз негайно передається командуванню. Втрата одного урагану – це не просто мінус одна бойова машина, це втрата спроможності вести вогонь залпами, які можуть паралізувати великі сектори фронту. Для артилерійських підрозділів противника це втрата ключового елементу вогневої підтримки. Для їхніх командирів це чіткий сигнал. Логістичні маршрути та важливі артилерійські системи більше не є безпечними навіть у відносно глибокому тилу. З тактичної точки зору ця операція демонструє перевагу синергії між високоякісною розвідкою, швидкістю виконання та холоднокровністю оператора. Ворог підготував патрулі, візуальні пастки і навіть комплекс РЕБ, але всі ці контрзаходи виявилися марними проти швидких людських рішень і надзвичайної маневреності крихітних машин. Стратегічні наслідки виявилися негайними. Противник втратив середню бойову наступальну спроможність на цьому напрямку. Їх змушено відтягнути важкі активи значно далі від лінії зіткнення. Це знижує їхню гнучкість, сповільнює час реагування і підвищує психологічний тиск на особовий склад, який тепер розуміє, що жодна ціль не може вважатися повністю захищеною. У найближчі дні їхнє командування буде змушене переглянути доктрини захисту, збільшити кількість патрулів та, ймовірно, перемістити цінні ракетні системи на більш приховані позиції, що додатково ускладнить їхнє логістичне забезпечення та час розгортання. Фенікс Еф Пе Ве став символом еволюції на полі бою. Малі підрозділи, озброєні доступними технологіями, здатні знищувати військові машини вартістю в мільйони доларів. Високоякісні Еф Пе Ве-камери, передача відео з мінімальною затримкою і продуманий аеродинамічний дизайн дають змогу завдавати ударів з винятковою точністю. Цей успіх доводить: Сучасна війна – це не питання найбільшої зброї, а питання того, хто краще використовує низьковисотний повітряний простір та інтелектуально переважає ворога. Стає зрозуміло, що це була не просто атака, а справжній спектакль з декількома актами, де кожен крок був вивірений до міліметра. Це нагадує високоточний хірургічний удар. Коли три дрони розпочали інфільтрацію, вони не просто летіли до цілі, вони рухалися в чіткій, заздалегідь прорахованій послідовності, що нагадує балет, але зі смертельними наслідками. Перший дрон діяв як передовий розвідник, його завданням було знайти та ідентифікувати пастки, наприклад, візуальні та радіолокаційні. Другий виступав у ролі глушителя. Він міг імітувати помилкові сигнали, щоб відволікти увагу ворожих систем. Третій, ударний, зберігав максимальну скритність до останнього моменту, коли оператор, відчуваючи тремтіння телеметрії, приймає рішення про перехід на ручний режим, він свідомо бере на себе ризик, який за жодних обставин не може дозволити собі автоматика. Автоматичні системи, навіть найсучасніші, запрограмовані уникати аномалій. Аномалія, в даному випадку це руахту, це воля оператора, його готовність пройти крізь вогняне, вогняне вічко. Пастка з патрулем була очікуваною. Ворог знав, що зона підготовлена, і виставив невеликі мобільні групи охорони. Реакція Фенікса – два дрони піднялися, один залишився низько, була геніальною. Це не просто маневр. Це симуляція поведінки птахів, що збилися у зграю при небезпеці. І це дозволило їм виграти критичні секунди. Але справжній тест – це візуальні пастки. Відбивальні поверхні навколо урагану були спробою засліпити оптичні системи Еф Пе Ве. Вони створювали хибні контури, які системи штучного зору розцінювали як стіни, стовпи чи інші тверді перешкоди. Форсування проходу вручну стало верховним актом довіри між людиною і машиною. Оператор фактично сказав алгоритму: «Твої дані невірні, ми йдемо на пролом». Ці критичні секунди були виграні не швидкістю дрона, а швидкістю думки оператора. Саме ця адаптивність, здатність змінювати правила гри в момент її розпалу, є тим, що відділяє успішну місію від провалу. Вплив цього нападу не лише фізичний, психологічний шок від втрати такої потужної системи, як «Ураган», у такій неглибокій Редгвардії підриває моральний дух. Російські військові були впевнені, що їхні великокаліберні ер ес зе ве розташовані за межами зони дії традиційної артилерії, перебувають у безпеці. Цей удар довів протилежне. Коли камера спостережного дрона фіксує панічний відступ розрахунку, це наочна демонстрація втрати контролю. Вони не знали, звідки прилетіло. Дрон Еф Пе Ве настільки малий і швидкий, що його звук з'являється лише після того, як удар завдано. Вони бачили лише спалах і вогонь. Ця невидима загроза є набагато більш деморалізуючою, ніж артилерійський обстріл, бо від неї немає порятунку. У найближчі тижні це призведе до синдрому тіні у ворожих підрозділах. Будь-яка тінь, будь-який шум на низькій висоті, будь-яке тремтіння зв'язку сприйматиметься як потенційний удар. Це сповільнює їхнє рішення, ускладнює розгортання та змушує витрачати непропорційно велику кількість ресурсів на захист тилових об'єктів, які раніше вважалися недоторканними. Економіка війни тут також вражає. Вартість модернізованого урагану – це мільйони доларів. Вартість легкого Еф Пе Ве дрона з боєголовкою – кілька тисяч доларів. Це приголомшлива асиметрія в обміні ресурсами. Це доказ, що в сучасній війні перемагає не той, у кого більше металу, а той, у кого точніший розрахунок. Ця операція ілюструє більший зсув у методах ведення війни – від домінування важких платформ до піднесення легких, швидких та інтелектуальних технологій. Цей удар є новою етапом у мистецтві малого дрона, де цінність оператора і тактична кмітливість переважають матеріальну перевагу. Для нас це доказ того, що мужність і винахідливість можуть здолати будь-яку силу. Для ворога це попередження. Кожна щілина може бути використана, кожне недбальство може бути смертельним. Вони можуть нарощувати оборону, вдосконалювати РЕБ, але завжди знайдеться людський чинник, який зможе обрати шлях крізь перешкоди. А тепер питання до вас. Як ви думаєте, чи зможе Росія знайти ефективну контрзахід проти таких малих та швидких Еф Пі Ві-дронів у найближчому майбутньому? Напишіть свою думку в коментарях. Сподіваємося, вам сподобався цей детальний аналіз. Якщо вам сподобалося це відео, підпишіться на канал, активуйте дзвіночок і залиште свій лайк. До наступної битви.